Всім привіт! Неділя, понаїдались пирогів трохи. Думаю, підемо з кумом трошки на тихе полювання. Ми казали, що в сусідському селі трошки кинули вже гриби. Думаємо, підемо ми пошукаємо. Зайшли от в дубину. Ходимо вже десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Щось поки нема нічого. В лісі не є сухо, але і не є мокро. Дощі падали тиждень назад. По суті, вже би мало би щось кинутися. Поки що щось немає. Нічого, ні маленького, ні видно, щоб хтось чистив. Якщо щось буде, далі включуся. Поки що нема нічого. Так, перейшли ми вже в інший ліс, в іншу локацію. Тільки зайшли в дубину. І от почалися маленькі. От маленький. От маленький. От ось тут. Ну, твердо сидить. Ага. І от чуть біль, більшенький. Ух, файн. О, тут тут багато. Сімейство ціле. О.
Ні, це крупненькі.
А вон ще один бачу. Дивіться, який красавчик. А тут далі. От.
Так, якраз такі, що закривати.
Ще є там?
А?
Ще є?
Є? Дрібного.
О.
Ну, дрібонькі якраз.
Ну, то за два дні то вже були би коні.
Під листям вийшов не є.
Це ми тільки зайшли в це місце, де є.
Молодий. А як лише кидають.
Ну. Кидаються, от маленьких багато є, от. Але це ще все маленьке. Оцей поки що суперовий у нас, такий чистенький. А, а пахне як твердюшок. Так. Підемо тут чуть-чуть.
Але дивись, яка різниця в лісах.
А? Ну. Там нема, а тут тільки ну, зайшли і вже щось почалося. Добре, йдемо шукати далі. Далі щось міцелію он багато є. Міцелій свіжий, значить ще грибочки будуть. Далі включимося. Так, от ми знов натрапили на красавчиків. Ось один.
Ось один такий красавчик. І вон там далі ще один. А тут ще нема нічого. Нема, нема. Нема. І от під гілкою ще такий красавчик. Ух ти. Такий рубасик. А, а пахне як. Один і другий. Ось такі красавчики. Йдемо далі. Пройшлися по лісі. Багато не назбирали, пару штучок маленьких. І все. Більше ліс нас нічим не порадував. Ось такий от потічок йде. І перехід. Маленьких є багато. Можливо, за пару днів щось та й буде. На даний час немає нічого. Порадувати великим грибом теж немає. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Все, всім гарного дня.